Циклон Борис лютує у Європі. 6 країн Центральної та Східної Європи накрили зливи, що спричинили повені. Циклон Борис лютує у Австрії, Польщі, Угорщині, Словаччині, Румунії та Чехії. Вже відомо про щонайменше 17 жертв, тисячі були евакуйовані. Чи варто українцям побоюватися подібної негоди та які прогнози мають синоптики? Я, Дмитро Лутченко, вже розповідаю у нашому огляді. В Австрії дощі почалися у четвер 12 вересня. Ближче до ранку 15-го кількість опадів вже в 4 рази перевищила середньомісячну вересневу норму. Територію федеральної землі Нижня Австрія оголосили зоною стихійного лиха, а населення терміново евакуювали. В районі Вальдфіртель фіксується сильне підвищення рівня води в річці. Щонайменше один рятівник загинув. Згодом стало відомо про загиблого пожежного та двох похилих чоловіків, які потонули у власних будинках. Також через прорив дамб під водою опинилися цілі населені пункти. Наразі до рятувальної операції залучено близько 10 тисяч співробітників аварійних служб. В Чехії відомо щонайменше про 3 загиблих. Близько 250 тисяч домогосподарств залишилися без електроенергії. Вітер ламає дерева, які обривають високовольтні дроти та лінії електропередач. Також 280 тисяч жителів після припинення роботи теплоелектростанції в Остраві залишилися без гарячої води. Відомо, що в місті Літовель 80% будинків повністю затоплені, а в гірському містечку Єсенік місцеві жителі намагаються впоратися з паводками. Близько 40 залізничних ліній довелося закрити, тому численні рейси потягів Євросіті в напрямку Польщі та Словаччини були скасовані. Польща, в свою чергу, повідомляє про 4 загиблих. Прем'єр-міністр Дональд Туск 16 вересня заявив про виділення 1 мільярду злотих на невідкладну допомогу найбільш постраждалим регіонам країни. Також він заявив, що Польща має намір звернутися до Європейського Союзу з проханням про фінансову допомогу. Місто Клоцько майже повністю під водою. 17 тисяч домогосподарств залишилися без електроенергії. Місцями зникла мобільна мережа. Деякі населені пункти повністю ізольовані. Влада міста Левін-Бжеський закликала громадян до евакуації через затоплення вулиць. Населення Глухолазів вже частково евакуйовано, а у Вроцлаві укріплюють набережну. Для цього вже використали 40 тисяч мішків з піском.
Від повеней в Румунії постраждало майже 20 міст. За останні кілька днів загинуло вже 7 осіб. 14 вересня румунський департамент з питань надзвичайних ситуацій повідомив, що найскладніша ситуація наразі в повіті Галац. Постраждало щонайменше 5 тисяч господарств. Евакуйовано 252 особи. Для порятунку залучені гелікоптери. Для підтримки постраждалих громадян на місцях працюють понад 700 рятувальників та 217 оперативних транспортних засобів. Генеральна інспекція з надзвичайних ситуацій заявила, оперативні групи створені вже у 9 повітах. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан намагається розвіяти занепокоєння жителів столиці. В своєму відеозверненні заявив, що угорські експерти з питань керування водними ресурсами впевнені, що рівень води не перевищить попередніх рекордів. Хоча рівень води в Дунаї продовжує зростати по території всієї країни. Очікується, що Дунай вийде з берегів у четвер в районі Сігеткьоза, в Естергомі у ніч з четверга на п'ятницю, в Будапешті в ніч з п'ятниці на суботу, а в Баї і Мохачі наступного тижня. Село Кісороші готується до майже рекордного рівня води, який у 2013 році сягнув максимуму – 890 сантиметрів. Місцевим жителям повідомили, що село, як очікується, буде відрізано від зовнішнього світу на 6-8 днів. В районі міста Райка, що у прикордонні зі Словаччиною біля Братислави, рівень води у Дунаї лише за один день піднявся на 2 метри. У Словаччині метеорологи вважають, що рівень води вже стабілізувався і буде знижуватися, оскільки така тенденція спостерігається вже вище за течією в Австрії. У Братиславі 16 вересня було затоплено деякі прибережні райони, зокрема постраждала будівля Міністерства спорту. На фотографіях, зроблених супутником, видно затоплені райони вздовж польсько-чеського кордону. За словами синоптиків, така ситуація склалася тому, що циклон виявився фактично заблокованим над Центральною Європою. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха пояснила, що над північчю Європи розташувалося потужне поле високого тиску, яке не давало рухатися циклону Борис. Друга передумова, за словами синоптикині, пов'язана з температурними контрастами. Вона пояснила, що на Центральну Європу з північних широт зайшов потік холодного повітря, тоді як Південний Схід, Чорне море, в тому числі і Україна, перебували в більш теплій повітряній масі. За рахунок цих контрастів і блокування циклону сталася така синоптична ситуація, яка викликала руйнівну повінь у кількох європейських країнах.
Зокрема, згадаємо про Одесу, яку теж днями накрило дощами. Злива перетворила багато вулиць міста на річки, було підтоплено багато будівель, а також зупинено рух громадського транспорту. Негода зачепила і місто Чорноморськ. Деякі експерти зазначають, що це пов'язано з впливом атмосферних фронтів циклону Борис. А хтось навпаки каже, що Україні немає чого перейматися. Спеціально для редакції OBOZ.UA українська синоптикиня Наталія Діденко зазначила, нинішні погодні умови збережуться в Україні ще довго. Найближчими днями можливі дощі у західних областях України та на півдні. Подекуди можливі навіть сильні зливи з грозами, але це відносно звичайна синоптична ситуація навіть з урахуванням очікуваних сильних дощів. Хоча він дуже локальний. Я просто взагалі не акцентувала б на них уваги, якби не така важлива тема. Але повені, принаймні зараз, найближчим часом у перспективі реального прогнозу Україні не загрожують. Нам більше загрожує посуха, сухе повітря, сухий ґрунт, але підтоплень не очікується, додала синоптикиня. Також відомо про зміну розкладу міжнародних рейсів Укрзалізниці. Станом на ранок 16 вересня важка ситуація в Польщі та Чехії через повінь продовжує впливати на міжнародне залізничне сполучення. Укрзалізниця підтримує постійний зв'язок з чеськими та польськими перевізниками для координації дій з організації сполучень. Пасажири, які не встигають на свої поїзди через затримки в Чехії та Польщі, можуть скористатися будь-яким наступним рейсом у тому ж напрямку без необхідності обміну квитків. Це забезпечує гнучкість у разі непередбачених обставин, спричинених стихією.